Вітаю! Сьогодні на огляді багатофункціональний ніж М-ТАС. Нова розробка призначена для щоденного носіння в кишені на кліпсі або в рюкзаку чи сумці для вирішення незначних ремонтних клопотів як в домашніх, так і в польових умовах. Незважаючи на досить мініатюрні розміри в 100 на 12 мм із загальною масою в 148 грам, ніж несе в собі 8 корисних інструментів, виготовлених з 420-ї сталі, з яких перший і основний – це досить різучий ніж на замку лайнері з загальною довжиною 75 мм і товщиною по обуху в 2 мм. Далі йде потужна пилка по дереву з безпечним кінчиком. По верхній та нижній кромці відмикаються відкривалка для пляшок з плоскою викруткою та відкривалка для консервів. На звороті розташована монтажна шила з хрестовою викруткою. Крім того, на задньому торці врізаний потужний склобій, завдяки якому ніж може послугувати ще й інструментом виживання в екстреній ситуації. Конструктивно ніж скручений на двох осьових гвинтах і одній бонці під торкс. Для зручності використання сталева рама ножа накрита антиковзкими накладками з ламінату G10. Загалом ми отримали досить доступний по грошах багатофункціональний ніж, який з великим задоволенням покладе в свій рюкзак кожен господар, водій, так само як і мисливець, рибалка, рятувальник або військовий. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.